Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні третє грудня, вечір. Трускавці, зараз п'ята година вечора. Бювет вже, мабуть, відчинили. Тут працює зараз сувенірний ринок, кебаб, чебурек. Люди гуляють. Чудовий вечір, сонце заходить. Бачимо, сувенірний ринок ще працює. Люди щось купують, вибирають. Зараз біля музичної альтанки е, має один вертеп е, колядувати. Так що йдемо зараз подивимось. Друзі, вибачайте за якість відео, вже темніє і камера просто не витягує. Погана якість. Бачите, такий сувенірний ринок. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Також, хто бажає допомогти каналу Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Ввечері багато людей прогулюються, люди йдуть в сторону бювету, там чути вже колядують. Колядують біля музичної альтанки. Там, здається, триває збір для Зе Се У. Йдемо, пройдемося, подивимося, бачимо добрий млинець і Раймонд. Тут завжди люди щось заказують, оглядове колесо. І різдвяний ярмарок. Запах глінтвейну стоїть на цілу площу. Бачите, встановили такі для велосипедів і такий на велосипеді гусачок. Сьогодні в Трускавці пройшов дощ. Ще дорожнє покриття ще не висохло, але снігу немає, погода чудова. Вже ближче до вихідних очікується похолодання і випаде сніг.
І бачимо вертеп. Давно біля музичної альтанки не було ні концертів, ні. І сьогодні вертеп.
Якісь нові герої. Ми таких не знаємо, це щось там там.
Де? Там не було. Хіба ти не бачив ті було веселого?
Ні.
А, це їхній вертеп місний, на горизонті якраз
А вони. Ага. Ага. Просто ті герої, що нас у Львові працювали на
М.
Віктора. Віктора.
Гарно колядували біля музичної альтанки. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Я взяла три таблетки, мені не помогло. Я